Гей, Січ, давайте разом створимо гімн битви за світло. Нормальний такий, козацький, щоб аж за гаєм гуло, а я буду на ударних.
Ей, саме час для перемоги. Забирай своє, давай. Твоя сила виходить назовні. Піднажмемо ще і ще всі, всі. Чуєш, бачиш, битва за світло. Та така, що підкосила всіх, хто з ним став. За те, що не відстав, за те, що кожен раз я знаходив, що шукав. І я знайду, і знаходжу таку силу. А в ній знаходиться віра, любов і надія. Це ж вони мені колись відкрили. І твої слова, і час діям. Битва за світло! І прокидається сила! Битва за світло! То є ми, коли стаємо всі єдині. Битва за світло! Битва за світло! Усик is a winner. One love.
From Ukraine.